Проект пам'яті. Задум створити тематику відеосюжетів про померлих наших земляків-красноградців у мене виник разом з бажанням нагадати про тих, хто колись ходив красноградською землею, тими ж вулицями й провулками, якими ходимо зараз і ми. Хто працював на благо нашого рідного краю та України, хто жив, мріяв, сподівався, працював, вірив та помер. Для зручності переглядів я вирішив зробити за вузько спеціальними напрямками. Так виникло відео про колишніх працівників міліції, потім про медичних працівників. Це відео присвячується тим, хто працював в органах влади, органах місцевого самоврядування та на інших керівних посадах або був громадянським активістом. Так як вдалося зібрати доволі великий за об'ємом матеріал, я вирішив цю тематику розділити на окремі частини, щоб не забирати багато часу та уваги глядачів. На даний момент в доробці 5 частин таких відеосюжетів. Крім цього, сподіваюся ще зробити відео про красноградських педагогів, чий життєвий шлях також обірвався. Можливо, й про інших людей, якщо вдасться зібрати потрібну інформацію. Якщо хтось з вас зможе в інформаційному сенсі щось запропонувати, я радо розгляну та готовий з усіма співпрацювати. Про кого не згадано в першій частині, буде згадано у наступних і так далі. А про кого зовсім пропущу, то за вашою допомогою спробую нікого не забути. Також пропоную підписатись на цей канал Монада ОМ та ставити лайки під відео, якщо воно вас зацікавило. Бо лайки у Фейсбуці, куди виставляю посилання на відео, пустопорожні, так як не несуть жодної користі для популяризації та просування відео. На коментарі також буду відповідати тільки під відео в Ютубі, а не у Фейсбуці. І так, пропоную вашій увазі першу частину проекту пам'яті про земляків, які за життя працювали на керівних посадах або були громадянськими активістами. Мета відео – пригадати цих людей, віддати їм шану. Доки ми пам'ятаємо померлих, вони живі.